Це що, вже початок? Так, у мене зависло. Зараз вже дивляться 5 людей. Усім привіт! Усіх вітаю на другій прямій трансляції каналу «Все про ЦЗ». Зачекаємо ще кілька хвилин, можливо, ще хтось підключиться, і тоді ми приступимо до пояснення, що це за трансляція і що нас чекає в кінці. 5 людей. Достатньо багато. Вже четверо. Так. Усім ще раз привіт. Усі, хто підключається нові, привіт. Вже є сьомеро людей. Ми робимо пряму трансляцію з причини того, що ми проводимо розіграш навчальних матеріалів від чеської авторки Lída Holá, підручники для вивчення чеської мови з рівня А1 та вище, ну, вище А2. І ось одна частина та друга частина, чи навпаки? Так, друга частина, 13-24 урок, а тут перший, 12-й. Також до них додаються ще запаковані отакі от книги, а ззаду є додатки, або чеською příloha. Вони ось тут є всередині, просто ми не хотіли їх відкривати. Умовою розіграшу був коментар, в якому треба було вказати значення слова «лос». І учасників в нас виявилося сім чи шість, здається, сім. Правильна відповідь слова «лос» було декілька значень. Перше з них було лось, як тварина, друге – лотерейний квиток, третє – доля та жереб.
Ось отак от. І ті, хто надав правильну відповідь, звісно, стали учасниками цього розіграшу. І ось, власне, сам список учасників, який я підготував цього разу трохи краще. Я буду показувати імена по одному. Ось учасниця 1, ну, якщо по рахунку. Беремо нашу топ-прозору миску, склеюємо та опускаємо учасника в місткість. Учасниця номер 2. Так. Заклеюємо її і опускаємо в миску та переступаємо до наступної учасниці. Та сама маніпуляція. І вже три учасники в мисці. Так. Ось наступна учасниця. Приєднується до її колег і суперниць водночас. А їм складе конкуренцію ще одна учасниця, номер вже 5. Ось учасник. Є. Додаємо його до колег по мисці і представляємо останню учасницю, яка, до речі, додавалася буквально сьогодні до розіграшу, за що ж їй також велика шана за те, що створила ось цим всім людям менші шанси виграти предмети. В принципі, поки що хай стоять тут. Минулого разу виграла Адріана Шевченко, яка проживає в Празі, через, так би мовити, таку моментальну некомпетентність, я нічого не зняв з нею, але попросив, щоб вона виклала сторіс з предметами. Поки що нічого не виклала, але ми надіємося, що вона викладе, щоб показати, що це не, як писали, конкурс на лоха, а справді працюючий розіграш. Ось так от. Книги я вже вам представив. Думаю, що ще раз показувати не треба. Гадаю, що вони будуть більш ніж достатніми для всіх початківців, тому що тут матеріалу досить, досить багато. На півроку вистачить точно з таким посильним навчанням. Отож, в принципі, я гадаю, що можна пробувати якось це все накрутити, перекидати. Цього разу трохи краще, не так, як минулого. Нічого не злипається, все розсипається. І так. Я там просвічується, але я не буду дивитися, що там є. І, ну, беремо цей, викидаємо, беремо ще один, викидаємо. І третій буде, мабуть, вже фінальним. Давайте поглянемо, хто там всередині, не хоче він відкриватись. Ну. Так. Хочу сказати, що учасник є наполегливим, тому що вже бере участь у цьому конкурсі другий раз і все ж таки добивається свого та виграє ось оці от матеріали для навчання. Давайте, мабуть, озвучимо ім'я переможця. Або погляньте самі. Папакін Максим. Ви казали в інстаграмі нам, що будете дивитися трансляцію в записі, тому що сьогодні працюєте. Але я гадаю, що вас після роботи це достатньо потішить. Ще раз вас вітаємо з виграшем ось цих книг, підручників точніше. І ви доказуєте те, що наполегливість робить свої речі. Повторюсь також, що якщо ви проживаєте в Плзні, то, звісно, це спростить процес доставки цих книг до вас. А якщо ні, то ми зв'яжемося з вами в якійсь із соцмережей та попросимо ваші дані, щоб доставити до вас їх поштою.
Тож ще раз вам покажу весь цей набір. Він достатньо тяжкий, тому вам буде чим зайнятися у вільний час. Я гадаю, що трансляцію, мабуть, можна вже закінчувати і, в принципі, всім подякувати за участь, попросити поставити обов'язково лайк цьому відео та не тільки, переглянути інші корисні відео, які є вже давно зняті на каналі, тому що там багато цікавої та необхідної інформації, яку підписники не помічають. Дякуємо за перегляди, дякуємо за відданість, за лайки, коментарі та підписки. Усім до побачення. Слава Україні! Ой, я забув з чатом спілкуватися. Вітаємо Максима, так, усе прозоро, як величезна миска.